Дорогі друзі, сьогодні я розтлумачу вам норму чи правило Пенсійного фонду та уряду щодо шістдесяти днів перебування за кордоном і як це впливає на призначення житлових субсидій. Чи мають вони право на субсидії, чи призначається і виплачується їм житлова субсидія. Припустимо, ви звертаєтеся за призначенням житлової субсидії, але зазначаєте, що один з членів домогосподарства на час подання заяви перебуває за кордоном і вказуєте, з якого часу. Це важливо, бо при нарахуванні субсидії має значення термін понад шістдесят днів. Якщо член сім'ї перебуває за кордоном понад два місяці, тобто більше шістдесяти днів, то він для обрахунку субсидії не включається. На нього не розраховуються соціальні нормативи житла та нормативи житлово-комунального обслуговування. Також не враховуються і доходи під час призначення житлової субсидії. Таким чином, житлова субсидія призначається домогосподарству без врахування особи, яка перебуває за кордоном понад шістдесят днів. Другий варіант. Ви звертаєтеся за призначенням субсидії, але не повідомляєте пенсійний фонд, що хтось із членів сім'ї перебуває за кордоном понад шістдесят днів. Вам нараховують субсидію з урахуванням члена сім'ї, який перебуває за кордоном. На нього норми та нормативи розраховано, враховано його доходи. Якщо це виясняється, а пенсійний фонд отримує інформацію з інших державних реєстрів, то виплата житлової субсидії припиняється, а надміру виплачені вам кошти потрібно повернути. Чи повинні ви, як одержувач житлової субсидії, повідомляти про виїзд члена домогосподарства за кордон? Так. Постанова Кабінету міністрів номер вісімсот сорок вісім від двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року про спрощення порядку надання населенню субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива вимагає, щоб одержувач житлової субсидії протягом тридцяти днів повідомив про це пенсійний фонд.
Перебування за кордоном члена сім'ї сукупно понад шістдесят днів у той період, на який призначено субсидію, вважається фактом, який впливає на призначення і розмір субсидій. До шістдесятиденного періоду перебування за кордоном не включаються дні службового відрядження, лікування, навчання або догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, що підтверджується все це відповідними документами. Отримувачі субсидій на територіях Волинської, Дніпропетровської, Донецької, Житомирської, Запорізької, Київської, Луганської, Миколаївської, Одеської, Сумської, Харківської, Херсонської, Чернігівської областей та міста Києва мають обов'язок поінформувати пенсійний фонд про перебування члена домогосподарства за кордоном понад шістдесят днів протягом місяця після припинення чи скасування воєнного стану в Україні. Це пункт дев'яносто положення про порядок призначення житлових субсидій, затвердженого цією ж постановою номер вісімсот сорок вісім. Які наслідки можуть бути для одержувача житлової субсидії, якщо він вчасно не повідомив про перебування члена домогосподарства за кордоном? У разі виявлення пенсійним фондом факту перебування члена домогосподарства за кордоном у період отримання житлової субсидії, виплата житлової субсидії припиняється. Це не стосується територій тих областей, які я назвав вище. Щоб отримати житлову субсидію з початку нового опалювального або неопалювального сезону, потрібно буде знову звернутися до пенсійного фонду з новою заявою. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!